Відео спеціально для Дена. Ось Ден, моя річечка Раставиця. Ось гребля. Колись це була гідроелектростанція. Ось латаття посеред річки, така краса. Ось мої сачок. Сьогодні я його вже обмочив. Ось моя підставочка для кормаків. Я змайстрував ще давним-давно, до сих пір користуюся. Ну і власне улов. Деякі. А ну які на дні красавець зараз. Подивимося. 5 секунд. Ось. Гарний карась. Такий. Так. Чеку. А це цього я підсачок взяв. Щоб було ясно, як то кажуть.